Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Сьогодні ми поговоримо про те, як зареєструватись в Checkbox та видати перший чек. Якщо більш детально, то ми зареєструємось на веб-порталі, подивимось, які для цього необхідні документи чи взагалі сутності, створимо торгову точку, касу і касира, налаштуємо податкові ставки і товари і видамо перший тестовий чек. Тож, буде цікаво, пропоную починати. Але перш ніж переходити на веб-портал Checkbox та реєструватися, необхідно попіклуватися про те, щоб у вас був присутній ЕЦП – електронно-цифровий підпис. Він потрібен для того, щоб зареєструвати такі сутності, як торгова точка, каса та касир, тому що реєстрація відбувається через ДПС. Дуже важливо зазначити, що потрібно використовувати саме той електронно-цифровий підпис, яким ви подаєте звітність від організації ФОП, ТОВ тощо. Почнемо з реєстрації на порталі. Відкриваємо браузер, в пошук вписуємо слово Checkbox українською або англійською мовою, знаходимо наш сайт checkbox.ua і переходимо за посиланням. Власне, потрапляючи на нього, бачимо вгорі, в правому верхньому куточку, кнопку реєстрації і натискаємо на неї. Після натискання кнопки реєстрації вас буде перенаправлено на наш веб-портал my.checkbox.ua. І одразу запропоную ввести необхідні дані. Що це за дані? Давайте разом подивимось. Номер телефону вводите для того, щоб було з вами зручно зв'язатися і ми могли вас ідентифікувати як клієнта. Електронна пошта, вона буде послуговувати логіном для входу в систему, і також на цю пошту будуть надходити акти, рахунки і інша корисна інформація. Прізвище, ім'я по батькові, знову ж таки, для зручності комунікації з вами, да, технічній підтримці тощо. І пароль, який потрібно двічі прописати для того, щоб ви його і запам'ятали, і, власне, не було помилки, так, ніякої в ньому. Що далі? Бачимо, у нас є ще внизу посилання на публічну оферту, бо ми працюємо саме за договором публічної оферти. Можете з ним ознайомитись, роздрукувати собі, зберегти тощо. І після чого натискаємо кнопку «Продовжити». Після натискання кнопки «Продовжити» нам потрібно натиснути на наступну кнопку «Отримати дані з ДПС». Після чого у нас відкриється ось таке модальне вікно, в якому ми повинні обрати АЦСК, де ми отримували наш ключ організації, там, наприклад, ключ ФОП, да, чи ключ директора товариства, і де він знаходиться на вашому комп'ютері, також вписали пароль до цього ключа. Після зчитування ключа ми будемо бачити дані, да, тобто про ЄДРПОУ ваш або там ІПН, тому подібне, і зможемо зареєструвати вам аккаунт на нашому веб-порталі з вашим прізвищем, ім'я по батькові, ну або назвою, власне, там організації. Після чого потрібно буде просто натиснути на кнопку «Завершити реєстрацію на порталі».
Після чого нас зустрічає наш розділ інструкції. Це логічно, адже цей розділ потрібен для того, щоб ознайомитися з новим продуктом. Тут знаходиться дуже багато корисної інформації, до якої ви зможете завжди повернутися в будь-який зручний вам момент. Наступним кроком потрібно зайти в розділ «Мої організації» і натиснути на кнопку «Синхронізувати дані з ДПС». Це потрібно для того, щоб на нашому веб-порталі відображалася, так умовно кажучи, віддзеркалювалась актуальна інформація, яка у вас присутня в особистому кабінеті платника податків. Наприклад, щодо ваших торгових точок, вони ж об'єкти оподаткування. Наведу приклад. Якщо не зробити цю синхронізацію даних з ДПС і створити торгову точку, умовно той магазин, який в нас вже є, то ця торгова точка, вона дійсно зареєструється, але буде дублем. Тобто вона буде дублювати вже існуючу торгову точку, яка давно цього вже була присутня в кабінеті ДПС. А якщо ми натиснемо «Синхронізувати дані з ДПС», то вона затягнеться на наш портал і вже нічого створювати потрібно не буде. Наступним кроком ми реєструємо торгову точку. Для цього переходимо в розділ, який таки називається «Торгові точки». І якщо після синхронізації даних з ДПС у нас тут є необхідна торгова точка, на якій ми будемо працювати, да, і реєструвати касу, можемо пропустити цей крок. Якщо ж у нас тут порожньо, тоді натискаємо кнопку «Додати торгову точку». В нас після натискання цієї кнопки відкриється ось таке модальне вікно, в якому потрібно перше вписати назву торгової точки, наприклад, «Кафе Марія». Ця назва буде присутня у шапці чеку, тобто в нашому фіскальному документі. Потім обрати вид права на торгову точку. Це чи ми є власниками цього приміщення, так, чи ми орендуємо, або в нас є право на постійне користування і тому подібне. Обираємо тип торгової точки, тобто що це у нас взагалі офіс, чи це у нас магазин, чи салон краси і тому подібне. Всі ці значення, вони постійно витягуються з податкової, мають актуальність, і якщо в нас, якесь специфічне, скажімо так, да, назва ось цього типу торгової точки, то для того, щоб не прокручувати весь список, можна вписати перші дві або три літери цього слова і, власне, знайти його таким чином за пошуком. Після чого потрібно буде також обрати адресу, область, вулицю, там номер будинку, район, тому подібне. І також є можливість попросити взяти на облік за неосновним місцем обліку, тобто за місцезнаходженням об'єкту оподаткування. Ну, наприклад, якщо ви там акцизник і тому подібне. Далі буде внизу кнопка «Продовжити», натискаємо на неї і відбувається реєстрація цієї торгової точки. Зазвичай там буде статус, він таки буде називатися на реєстрації в ДПС. Чекаємо зазвичай 5-10 хвилин, оновлюємо сторінку або натискаємо на кнопку, яка знаходиться праворуч від кнопки «Додати торгову точку». Бачите, там є «Оновити дані». І бачимо, що наша торгова точка стає у статусі «Активна». Значить, все окей. І нагадую також, що портал може попросити ключ організації, який ми там, наприклад, використовували на початку, да, на самому, наприклад, під час реєстрації. І знову ж таки, для подачі заявок в ДПС ключ повинен бути саме той, яким ви подаєте звітність. Якщо раптом ви оберете не той ключ, а якийсь інший діючий, заявка подасться також, вона також піде на реєстрацію, але натомість замість активного статусу торгової точки вам повернеться помилка першого документу. Тобто це те, коли податкова просить вас переподати заяву, аналогічно, як ви це і робили, але підписати потрібно буде її ключиком іншим, тим, яким ви подаєте звітність. Якщо ж ви зробили з першого разу все правильним чином, супер, в нас є торгова активна точка, і ми переходимо до наступного кроку, власне, до реєстрації каси. Переходимо в розділ каси. Тут вже нас чекає доступна для використання тестова каса. Ми можемо її використовувати для того, щоб попрацювати на порталі, побачити механіку, як все працює, або передати дані цієї каси вашим інтеграторам, які, наприклад, налаштовують якусь інтеграцію. Якщо ж ви робили раніше синхронізацію даних з ДПС і до вас сюди затягнулася якась вже існуюча каса, яку використовували, наприклад, на інших, да, ПРРО, можна її активувати буде і використовувати її в нашому сервісі. Якщо ж у нас тут нічого немає порожньо, да, нічого окрім тестової каси, тоді натискаємо на кнопку «Додати касу». Як бачимо, в модальному вікні, яке відкривається, набагато менше полів, ніж у торгової точки. Давайте дивитися разом, що ми тут повинні заповнити. Перше поле – це номер каси. Номер каси довільний абсолютно, якщо у вас, наприклад, торгова точка з трьома магазинами, ви так і можете проставити від 1 до 3. Власне, перша каса, друга і третя. Потім тип ПРРО. Нам потрібно обрати стаціонарний, якщо це у нас класична система, да, наприклад, касир сидить на місці, обслуговує клієнтів. Потім ми можемо обрати, наприклад, каса самообслуговування, якщо це у нас там якісь вендінгові апарати, кавові і тому подібне. Пересувний, якщо мова йде про якогось кур'єра, наприклад, так, з Android-терміналом. І якийсь інтернет-торгівля, якщо ми дійсно продаємо через інтернет і там, наприклад, методом доставки використовується якась кур'єрська служба, там Нова пошта, Укрпошта і тому подібне. І обрати торгову точку безпосередньо, яка вже в нас буде зареєстрована на той момент, щоб прив'язати певну касу до певної торгової точки. Так само натиснути на кнопку «Додати касу» і за потреби підписати знову ж таки ключем ЕЦП, тим, яким ми подаємо звітність. Аналогічно і в розділі каси також потрібно буде почекати хвилин 5-10, але зазвичай навіть швидше, ніж торгову точку, оновити сторінку, і побачимо, що в нас є наша каса, яка вже в статусі активна, і в неї є фіскальний номер. Бачимо ось тут в другому стовпці, якраз таки видно цей фіскальний номер. Його назначає нам ДПС, і, власне, таким чином ми вже з вами зареєстрували касу. Ще одна сутність, яка необхідна для використання програмного касового апарату, це додавання касира.
Ми так само заходимо з вами в розділ касири, бачимо, що тут також є тестовий касир, який необхідний для тестової роботи. Але якщо у нас, наприклад, раніше вже були якісь подані заяви 5 ПРРО через кабінет платника податків, ми так само, як і з касами, можемо їх тут поактивовувати і використовувати цих касирів у нашому сервісі. Якщо ж у нас немає ніяких касирів, які ми можемо використовувати, тоді натискаємо кнопку «Додати касира». Нам запропонує декілька варіантів: або считати файл ключа ЕЦП касира, або створити хмарний ключ Deposit Sign, або додати вручну. Так як варіант додати вручну, в принципі, він більш складний, він не автоматизований. Давайте в цьому безпосередньо модулі його пропустимо, а зосередимо з вами на двох варіантах: считати файл ЕЦП ключа касира або створити ключ Deposit Sign. Ключ Deposit Sign – це хмарний токен, який має тип печатки РРО, власне, для того, щоб від імені організації видавались чеки, і декілька касирів, наприклад, по черзі, які працюють по зміну, могли видавати чеки, і в такому випадку не потрібно буде видавати або то генерувати цим касирам кожному свій ЕЦП. Це дуже зручно, тому що ключ хмарний, він постійно знаходиться в онлайні, з ним менше якихось складнощів, його не потрібно десь зберігати, скажімо так, на флешці і тому подібне, він завжди доступний в онлайні. Якщо ж ми хочемо використовувати, наприклад, ЕЦП самого касира або печатку файлову і тому подібне, або ми є самі ФОП і самі ж касири можемо використовувати той самий ключ, який ми використовуємо для подання звітності, тоді обираємо перший варіант «Считати файл ключа ЕЦП касира». Нам потрібно буде в наступному вікні обрати АЦСК, в якому отриманий наш ключ, безпосередньо обрати його на пристрої, з якого ми реєстрацію проходимо, і ввести пароль до цього ключа. Після чого наш портал запропонує вам ввести логін касира. Логін касира – це те значення, яке повинно бути унікальне серед усіх користувачів, і ви будете його використовувати, наприклад, для того, щоб або налаштувати інтеграцію якусь, або зайти в наш застосунок Checkbox на Android, iOS, також придумати пароль до цього касира, вказати назву касира і радимо також запускати Checkbox підпис на захищеному хмарному сервісі. Це така емуляція підпису, яка дозволить робити це автоматичним чином, щоб не обирати кожен раз при видачі чеку ваш ключ, де він там фізично знаходиться, не вводити пароль і не накладати підпис ось так от вручну. Після чого натискаємо на кнопку «Додати касира». Аналогічно у нас іде реєстрація через кабінет платника податків. До речі, всі ці створення сутностей як торгової точки, так і каси, якщо ви зайдете, да, у ваш особистий кабінет платника податків, ви можете побачити, що там ці заяви подаються. Тобто такі форми, як 20 ОПП, вона ж торгова точка, каса, вона ж 1 ПРРО, і касир, він же це форма 5 ПРРО.
Оновлюєте сторінку через 5 хвилин 10, якщо оновлення сторінки не спрацьовує, тоді праворуч від кнопки «Додати касира» є кнопка «Оновити дані», натискаєте на неї і бачите, що у вас з'являється касир в статусі «Активний». Таким чином, у нас вже готові всі три сутності – торгова точка, каса і касир, можна починати працювати. Але перед цим треба дещо налаштувати. Якщо ви плануєте працювати на веб-порталі Checkbox або в застосунку на iOS, Android або на терміналі 3 в 1, як їх часто називають, вам потрібно, щоб у розділі «Товари» були, власне, заповнені товари. Що для цього можна зробити? Можна імпортувати ці товари, якщо у вас є шаблон ваш, наприклад, в форматі Excel. Якщо виникають питання, як це зробити, можна звернутися або на нашу вікі, wiki.checkbox.ua, або звернувшись до нашого саппорту, який вам допоможе це зробити. Як вам зручніше, в чат або зателефонувавши на нашу гарячу лінію. Також є варіант, якщо у вас небагато послуг або товарів, натиснути на кнопку «Додати товар», після чого у вас відкриється ось таке модальне вікно, яке ми бачимо з вами ліворуч. Ми повинні обрати, що це в нас таке, чи це товар, який має якийсь залишок, чи це послуга, яка, власне, не має залишку. Вписати найменування послуги чи товару, яка буде відображатися в чеку. Код, дивіться, код – це у нас довільне значення, яке не передається в чек, не передається в податкову. Умовно кажучи, якщо у вас є там 10 послуг, ви можете їх так само і пронумерувати від 1 до 10. Обрати групу товару, наприклад, можна обрати там напої, овочі там, чи що завгодно, це знову ж таки для зручності навігації потім, да, по цьому меню. Обрати податкову групу. Якщо ви є платниками акцизу, ПДВ, тобто да, ось такі товари продаються, потрібно зайти в розділ податкові ставки, окремо налаштувати ці податкові ставки і, власне, обирати їх тут, для того, щоб в чеку повинен був іти правильний розрахунок, як, власне, ПДВ, так і акцизу, тому подібне. Якщо ж ви не є платниками ПДВ, у вас немає підакцизних товарів, у вас просто саме звичайне без ПДВ, взагалі, да, ніякої податкової ставки, то для цього в нас вже, власне, скажімо так, завчасно є такий шаблон податкової ставки, яка таки називається без ПДВ. Ми, власне, в підтримці Checkbox радимо її обирати навіть ось тут в податковій групі, для того, щоб в чеку виводилась інформація, що цей чек без ПДВ. Так, звісно ж таки, це не є обов'язковою якоюсь нормою. За це в нас не було особисто ще випадків штрафів, хоча були випадки, коли клієнти до нас зверталися і казали, що приходила, наприклад, перевірка там, да, податкова, і радили проставити, щоб в чеку все ж таки це відображалось. Тому така функція є, будь ласка, можете її використовувати. За потреби можна також вказати штрих-код або якісь штрих-коди товарів, да, якщо це там різні партії, різні штрих-коди, можна сканувати це за допомогою сканера штрих-кодів, який підключений до ноутбука, там, комп'ютера чи якогось іншого пристрою.
Обирати УКТЗ за потреби, да, якщо це у нас імпортний товар якийсь, або, наприклад, знову ж таки, мова йде про підакцизні товари, і ціну за одиницю. Власне, ми також обираємо після цього це поштучна або вимірна, скажімо так, да, у нас тип, якщо це товар. Якщо це послуга, то, звісно ж таки, такого не буде в нас вибору, тому що послуга завжди йде поштучно. Після чого ми можемо також завантажити логотип товару, знову ж таки, для нашої зручності, щоб ми бачили, наприклад, там з застосунку не читали, а могли навіть на картинку орієнтуватися. І таким чином ми створюємо нашу картку товару. Що далі? Далі ми переходимо в розділ, який називається «Продаж». І ось в розділі «Продаж» ми відкриваємо зміну за допомогою кнопки «Відкрити зміну», яка знаходиться в правому куточку. І враховуючи те, що у нас, наприклад, вже є якийсь перелік товарів, який буде відображатися ось тут внизу, ми обираємо необхідний нам. Бачимо, що у нас навпроти кожного товару є стрілочка вправо. Тобто, таким чином ми обираємо цей товар і переносимо його в частину чеку, власне, додаємо його. Далі ми можемо робити що? Ми можемо додавати кількість, зменшувати кількість цю, додавати якісь знижки, власне, змінювати довільну ціну навіть продажу і обирати, який спосіб оплати вибрав клієнт для того, щоб розрахуватися з нами. Це готівка або картка, або якісь бонуси. І, до речі, цікаво, що ми можемо обирати також якийсь свій тип оплати, мається на увазі якийсь свій безготівковий тип оплати. Наприклад, там відправили на IBAN, якщо ви фіскалізуєте такі речі, або там LiqPay, якась система платіжна, що завгодно. Ви можете прям назвати свій такий тип оплати, да, власне, тією назвою, яка вам до вподоби. Але в податкову ми будемо передавати цю інформацію як просто безготівка, тому що для податкової, ну, в них не існує якогось іншого типу оплати, окрім як готівка і безготівка. Натискаємо кнопку «Видати чек» і, власне, бачимо, що у нас формується ось такий перший тестовий чек. Що ж, навіть якщо у вас і немає зараз активних кас, і ви тільки зареєструвалися навіть в якості тестової організації на порталі Checkbox, ви завжди можете скористатися, ще раз так хочу наголосити на тому, що є тестові каси-касири. Будь ласка, зайдіть цією тестовою касою касиром, відкрийте тестову зміну та видайте ці чеки. Ви побачите, наскільки це легко і просто. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Також не забудьте підписатися на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar, якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи.
Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на питання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!